Привіт усім! Чи чули ви про дивовижні новини, коли пухлина зникла за трьох днів після діагнозу раку чотирьох стадії, або історію пацієнта, якому винесли смертний вирок, який опублікував сертифіковане фото повного зцілення після три днів молитви? У цю епоху вигорання та депресії, в якій ми живемо, коли ми отримуємо вирок відчаю, що здається абсолютно неможливим для відновлення власними силами, Біблія проголошує нам дивовижний благодатний додатковий час. Цар Єзекія захворів смертельною хворобою і отримав вирок відчаю. У той час Єзекія зі сльозами гаряче молився Богові, і Бог почув його молитву та обіцяв продовження життя на п'ятнадцять років. Як доказ, за трьох днів він поклонятиметься в храмі, і як знак зцілення тінь на сонячному годиннику відступить на десятьох ступенів, було показано чудо. Для реального зцілення було призначено компрес з інжиру. Два царів двадцять один сім. З історії три денного відновлення Єзекії ми можемо відкрити три таємниці благодатного додаткового часу, які перевертають будь-який відчайдушний діагноз у нашому житті. Бог бачить не нашу перебільшену упаковку чи усмішки в масках, а сльози, що вириваються з найглибших місць, щирість, і відповідає негайно. Відчай стає потужним каналом, який заганяє нас у один, один занурення з Богом, а не зі світом. У Біблії число три – це не просто час, а прототип, що символізує повне відновлення та воскресіння. Усі, в якій би тіні відчаю ви не перебували зараз, Ісус Христос помер на хресті та воскрес на третій день, показавши нам, хто Господь часу, Об. один вісім. Наш вирок відчаю – це флешфорвард воскресіння, даний Ісусом. Ісус – той, хто не лише продовжує наш час, але дарує нове життя. Єзекія отримав благодатний додатковий час у вигляді продовження життя на п'ятнадцять років. Але важливіше те, що це продовжене життя було не просто тимчасовою відпусткою, а початком контракту вічного продовження життя з Богом. Ісус Христос повністю сплатив ціну наших гріхів, помер і воскрес, щоб дати нам не п'ятнадцять років додаткового часу, а вічне життя. Так само той, хто поніс усе наше вигорання, депресію та діагнози відчаю, це Ісус Христос. Ісус перетворив нашу смерть на прототип воскресіння та наше тимчасове життя на вічне життя. Усі, який вирок відчаю є у вашому житті зараз. Якщо ви попросите благодатний додатковий час, Ісус, Господь часу, перетворить ваш вирок відчаю на пролог до воскресіння. Сподіваюся, сьогодні стане днем, коли ви смиренно прийдете перед Господом і підпишете контракт вічного продовження життя.